Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будуть відповіді на питання в коментарях. І нагадую, хто пише питання, будь ласка, залиште якийсь донат. Це в першу чергу для вас корисно, бо щоб відбувся енергообмін між нами, щоб з вас не взяли. Я свою енергію потратила, і щоб від вас повинна якась відповідь іти, інакше візьму чимось іншим. Нагадую, що донат може бути будь-яка сума, 5-10 гривень – це також донат. Головне, щоб відбувся обмін. Також можна там зробити репост, поставити лайк, написати коментар. Це також дуже добре, це також обмін енергією. Дивлюсь, чи є на вас негативний магічний вплив, на тому, хто дивиться, чи є негатив. Маєте захист мамин. Ви в складній життєвій ситуації, але я не бачу тут магічного впливу ніякого. Нема тут магічного впливу. Все добре у вас, ви під захистом. Ну, єдине, що нема грошей і якісь складні стосунки. Можливо, це ви агресивно ставитесь до оточуючих, можливо, оточуючі ставляться до вас агресивно, маєте в своєму оточенні, ну, якийсь конфлікт, агресивну людину, яку ви боїтесь, або вас бояться. Ось. Так, чому так трапилось? Маєте складності. В житті багато складностей. Чому? Бо обрали якусь не свою стезю, не виконуєте то предназначення, яке вам було по долі. У вас є якийсь талант, ви його не знайшли. Треба пошукати, що вам подобається, що ви вмієте. І встати на оцю тропу свого предназначення. І тоді перешкоди зникнуть, стане краще. Зараз нема коштів, важка ситуація, конфлікти з оточуючими. Ви ще як в процесі зростання. Це, бачите, така дитинка, і це ви, і ви маєте якийсь дар, талант. Вам Бог щось дав, якесь вміння, ви ще їм не оволоділи, не навчились, але спостерігають вищі сили, янголи-охоронці спостерігають за вами, приглядають. Коли ж ви, ну, почнете, знайдете цей талант в собі і почнете їм користуватись.
10 пентаклей, в вашому житті все буде добре. Ви досягнете всіх поставлених задач, ви будете мати гроші, мати родину, мати успіх, задоволення во всіх сферах життя, що ви будете, ну, в достатку, і все буде добре. Але вам треба оце знайти свій талант, розгадати його. Магічного впливу на вас нема, перекривати тут нема що. Так. Агресивно не треба, ну, це агресивну поведінку прибирайте. То, що ви сприймаєте світ, що на вас всі нападають, ніхто на вас не нападає, навпаки, захищають, роблять все, щоб у вас було все добре. Чекають, поки ви станете на ноги. Заперечую негатив, прибираю це бездіжжя. Так, це все добре, це все захисники. У вас дуже багато няняк, що за вас всі піклуються, переживають. Це все добре, це перешкоди. Заперечую, що ваша зараз головна цель – знайти той талант, який ви маєте. Перекриваю, прибираю всі перешкоди, вищі сили, прошу допомоги для того, хто дивиться, приберіть всі перешкоди з його шляхів, відкрийте шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, на удачу, на щастя. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так буде. Так, і ще там було питання, що сниться бабуся, що бабуся хоче сказати. Так, скажіть, покажіть. Ну, це краще, звісно, на індивідуальному сеансі. Ну, давайте так спробуємо загально. Скажіть, покажіть, бабуся. Чого сниться бабуся померла? Покійна бабуся, чого вона приходить в снах, що вона хоче сказати, чого вона приходить. Бабуся – це дух роду, який вас захищає. Вона слідкує за вами, за вашими успіхами і оберігає. Попереджала бабуся про якусь небезпеку, яку ви уникнули. Вона захистила. Могло щось трапитися, щось нехороше, з кимось ви домовлялись про щось, що могло призвести до небезпечної для вас ситуації, може, навіть і була б небезпечна ситуація, але вона не розвинулась, повтрутилась бабуся, захистила, ви уникнули небезпеки, ви переїхали кудись, переїзд був, або розлучення якесь, ну, хтось кудись поїхав. З небезпеки Врятувались. І зараз бабуся каже, що треба бути мудрим, треба багато вчитися. І самому за себе, що не чекай допомоги від когось іншого, що сам за себе борись. Прислухайся до свого внутрішнього голоса і борись за себе сам. Допомоги не буде. Сам повинен все робити, або сама все повинна робити. Сім мечей, сім жезлів. Що будь обачним, що переживай за себе, не роби безглуздих якихось вчинків. Думай, що ти робиш. Не треба робити отак, що попало. Правосуддя, незадоволення життям. Що бабуся каже, то, що ти незадоволений зараз або незадоволена зараз, це не треба так це все сприймати. Все, що ти хочеш, ну, все, що тобі потрібно, тобі все дають. Будь вдячним, що це справедливо, те, що ти зараз маєш, ти це заслуговуєш. На майбутнє вийшли карти також, що все буде добре, що бабуся каже, що ви ще вчитесь на свої ноги ставати, вчитесь заробляти, і все буде, ну, далі ви будете успішні. І вона поруч, вона оберігає, охороняє. І вона каже, що інколи я буду приходити у снах, я буду попереджати, якщо ти ж робиш щось неправильно, то я буду поруч, я буду тобі допомагати і казати, попереджати про якусь небезпеку. Бабуся охороняє, береже. Це 9 булав також чекає, коли ви станете на свої ноги і знайдете цей талант, який у вас в руках є, але ви не можете його ще використовувати, як ви не доросли до цього таланту. 10 пентаклів, що у вас буде дуже багато денег, успіху, і все буде в житті у вас добре. Таке повідомлення від бабусі. Каже, ти ще вчишся, ти навчаєшся, але коли ти станеш на свої ноги, в тебе життя буде дуже прекрасне. 10 пентаклей, 10 кубків, і кохання, і гроші, все буде добре. Ти сам це зробиш, або сама це зробиш. Такий вийшов розклад, перекривати немає чого. Дякую предкам роду. Дякую за такий чудовий розклад, за таке повідомлення. І бачите, це символічна ця карта, що вони як предки роду, вони за вами спостерігають. Ви щось вмієте, якийсь талант у вас дуже гарний. Може, ви малюєте, може, ви ще там, не знаю, ну, що будь-що, що вам подобається. Питайте в себе, що вам подобається. І що вони спостерігають, предки роду, як чудово ви це робите.
В захваті від вас, спостерігають, як ви розвиваєтесь, що ви робите, як ви це робите, оберігають, переживають, рятують від якихось важких ситуацій. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.